Вітаю всіх! Як енергія лицаря мечей буде впливати на нас двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року? У цей день будемо напрочуд легкі на підйом, активні, дещо буде відчуватися напруга і метушливість. Можуть бути неочікувані поїздки і ділові зустрічі. Також можуть приходити новини, смс-повідомлення і інформацію обов'язково перевіряйте. Нервозність буде заважати об'єктивно сприймати реальність. На роботі в бізнесі більше метушні, ніж завжди. Також це період боротьби і конкуренції. Виникнуть події, що будуть заважати здійсненню планів. У особистих стосунках намагайтеся стримувати бажання з'ясувати ці стосунки, бо це приведе тільки до бурхливих емоцій і довести свою точку зору не вийде. Для тих, хто без пари, буде багато спілкування, нові знайомства. Чи буде подальший розвиток, покаже тільки час. І порада. Діючи у своїх інтересах, продумуйте тактику і дослуховуйтеся до голосу розуму. Імпульсивність і поспішність можуть призвести до збитків і конфліктів. Взагалі, у цей день свої думки і почуття треба привести у порядок. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім приємного спілкування, миру вам і гарного дня!